Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже популярну послугу, таку як відбілювання зубів. Ця процедура дозволяє висвітлити ваш природній колір зубів на декілька тонів.
Artlist dot I O.
Відбілювати зуби можна клінічним методом або домашнім, а також їхньою комбінацією, тобто клінічним плюс домашнім. На це впливає ряд факторів: товщина та щільність емалі, інтенсивність пігменту. Варто уточнити, що під час відбілювання зубів відбілюються лише тканини свого власного зуба.
Music licensing reimagined.
Якщо у вас в лінії усмішки наявні коронки, пломби, ці ділянки не відбіляться. В таких випадках зуби відбілювати можна, єдине, що згодом доведеться замінити пломби та коронки. Тепер детальніше розповім вам про кожен метод відбілювання. Клінічне відбілювання відбувається в один візит. В цей візит вам проводиться два-три сеанси активації гелю лампою, і ви йдете додому з білосніжною усмішкою. Домашнє відбілювання буває денне або нічне.
Artlist dot I O.
Дуже часто я використовую комбінацію цих двох методів, тобто клінічного плюс домашнього курсу. Спочатку проводиться клінічне відбілювання, ми висвітлюємо пігмент зуба, після цього також пацієнт проходить курс домашнього відбілювання індивідуальними капами, який займає в середньому до місяця часу.
Music licensing reimagined.
Чи безпечно проводити відбілювання зубів? Чи не шкодить воно емалі? Якщо проводити процедуру строго по протоколу якісним обладнанням та матеріалами, процедура є цілком безпечною і ніякої шкоди для ваших зубів не несе. Ми проводимо відбілювання зубів найкращою системою на ринку, яка вже понад одинадцять років є топом, це Beyond Polus Advanced Ultra. А зараз декілька результатів відбілювання зубів.
Artlist dot I O.
Цей результат – це результат виключно клінічного відбілювання зубів. А оцей результат – це вже результат повного курсу клінічного плюс домашнього. Ми провели клінічне відбілювання, після цього через деякий час пацієнт прийшов, ми зафіксували колір зубів, а також визначили результат, до якого хочемо дійти.
Music licensing reimagined.
І почали курс індивідуальними капами та гелем. І отримали в результаті ось такий результат. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь. Зустрінемось у наступних відео.